Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання Warcraft. Сьогодні у нас завдання стріли, б'ющі без промаха.
Наше солнце еще взойдет.
Нажимаємо прийняти, друзі, відкриваємо карту і бачимо, на сірих зонах нам потрібно охотитися на даних монстрів і роздобути вісім ітем предметів з цих монстрів.
Селама Хашаляноре.
Друзі, коротше, летимо поки в це сіре місце для виконання цього завдання і хотів ще вас попросити, друзі, поставити лайк під відео та підписатися на канал. Друзі, буду вже на місці, то продовжимо. Друзі, відкриваємо карту, бачимо, я в сірій зоні і нам потрібно таких набити вісім стерв'ятників, друзі.
Очень далеко.
А, набиваємо їх, і з них будуть, звісно, падати ітем предмети, які нам повинні, які нам потрібно для завдання.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Чи там пір'я, чи там крилля, щось таке каже.
Это заклинание еще не готово.
Так, нічого не впало і не падає воно з першого разу, як би нам понятно.
Я пока не могу использовать Я пока не могу прочитать это заклинание.
Тобто тут не сто відсотків шанс на цей ітем предмет.
Это заклинание еще не готово.
Знову не випав.
Не достаю слишком далеко. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово. Надо подождать.
Друзі, перше впало на хвостове перо стерв'ятника, друзі.
Не сейчас.
Нам треба їх таких вісім штук, друзі. Ми знаємо, де їх набивати, в сірих зонах із тих, із цих стерв'ятників.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, тоді набиваємо і вже коли наб'ю вісім штук, продовжимо. Друзі, після того, як ми набили вісім ітем предметів цих хвостів перо, хвостове перо, потрібно нам повернутися до ен пі сі, в якому ми брали завдання. Друзі, не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Друзі, летимо тоді до ен пі сі, коли буду на місці, продовжимо. Так, прилетів я на, в Сокольний дозор.
Баладаш Маланоре.
Друзі, вибираємо завдання, яке ми виконуємо, нажимаємо кнопку продовжити, віддаємо ці пір'я, нажимаємо кнопку завершити.
Помни о солнечном колодце.
Все, завдання виконано. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.